Hello Moto! До нас завітали дві яскраві новинки: Motorola Edge 60 Pro та G86. Неймовірний дизайн поєднується з кольорами Pantone, а всередині ховається чималого розміру акумулятор та потужні процесори. Спереду новинки тебе зустрінуть флагманськими екранами, на яких ти будеш переглядати фото та відео, зняті на камери новинок. А створювати ти їх спокійно можеш під водою та в екстремальних умовах завдяки військовому стандарту захисту від негоди та перепадів температур. Motorola створила два неймовірних смартфони, що захоплюють тебе з першого погляду, а потім дивують своїми особливостями, про які ми сьогодні поговоримо в нашому огляді. Погнали! А ти вже підписався на YouTube канал Алло? Ні, треба це терміново виправляти. Ми тобі дамо купу цікавого контенту, а саме огляди на актуальні новинки, трансляції презентації та цікаві розважальні шортс. Підписуйся на Алло, а ми йдемо до Мото. Комплектація новинок складається з чохла, який на G86 вже відразу одягнений на смартфон, скріпки до слоту під сім-карти та кабелю живлення. Блоків живлення в комплекті немає, його треба купувати окремо. Але якої потужності? G86 підтримує швидку зарядку Turbo Power 30 Вт, тоді як Edge 60 Pro 90 ваттну Turbo Power, що за кілька хвилин підзарядки дасть тобі можливість користуватись смартфоном цілий день. Крім того, він має підтримку бездротової 15 ваттної зарядки та 5 ваттної реверсивної для підзарядки навушників. Переходимо до зовнішності і відразу хочу відмітити кілька спільних рис у новинок. Задня частина зроблена з екошкіри, що дуже приємно на дотик. До острівця під камери, де знаходиться ще 4 окремих острівці, про які поговоримо трохи пізніше. Бокова частина – пластик, а скло, що захищає екран, це просунута Gorilla Glass 7i, що неймовірно міцне та стійке до подряпин. Однак це не весь захист, що пропонує Moto в новинках. Їх оснастили захистом від вологи та пилу по стандарту IP68/69, що дає змогу занурювати новинки під воду, знімати та не боятись, що він вийде з ладу. Також вони мають військовий стандарт захисту Mil-STD-810H, але що він означає? Смартфони пройшли низку складних тестів на падіння, вібрації, екстремальні температури від мінус 20 до плюс 60. Смартфонам не страшні ні пил, ні пісок, і вони чудово працюють на великій висоті. Але є між новинками і значні відмінності в зовнішності. Перше – це форма. Moto G86 має пласку передню, бокову та задню частину з плавними заокругленнями скла до бокової рамки. На ній розташувались кнопки регулювання гучності та живлення справа. Знизу мультимедійний динамік та порт USB-C. Також на боковій грані розташовано гібридний слот під дві сім-карти або сім-карту та карту пам'яті. Але найцікавіше, Motorola пропонує на вибір 4 варіанти яскравих кольорів корпусу від Pantone, тому гайда в застосунок Allo переглянути, які кольори є в цієї новинки, та пиши в коментарях, який колір тобі сподобався Найбільше. Motorola Edge 60 Pro виконана в стилі флагманів минулих років, заокруглена передня та задня частини до тонкої бокової рамки, яка плавно з усіх чотирьох сторін перетікає в передню скляну частину. І крім стандартних елементів керування, на боковій частині знаходиться кнопка швидкого виклику розумного асистента Moto AI та слот під 8 карти. А коли ти будеш купувати смартфон, зможеш вибрати серед двох варіантів кольору корпусу: Pantone Shadow з екошкіри та Pantone Dazzling Blue з нейлону. Далі йдемо до екранів, і Motorola G86 та Edge 60 Pro отримали P-OLED матриці з роздільною здатністю 1220 на 2712 пікселів, частотою оновлення 120 Гц та максимальною яскравістю 4500 ніт. Це дуже круті екрани з топовою максимальною яскравістю, і вони передають ледь не найкращі кольори в своєму класі, а також мають неймовірно тонкі рамки. Звісно, екрани у G86 та Edge 60 Pro відрізняються, але чим? Та кожен з вас вже помітив, це заокруглення бокових граней, яке відсутнє у G86 та присутнє як ефект водоспаду в Edge 60 Pro. Та пограймо трохи в кулінарну рубрику, як приготувати крутий мультимедійний комбайн. Звісно, важливо мати класний екран, та для найкращого смаку треба додати якісний звук. І Moto з цим не підкачали. Новинки отримали гарне, гучне стерео, від якого я дійсно насолоджувався фільмами та іграми. До того ж, Moto додали підтримку Dolby Atmos, а в налаштуваннях звуку ти зможеш змінити пресети його роботи. Програмне забезпечення – це унікальна фішка Moto. З першого погляду система проста, лаконічна та не перевантажена. Однак вона має неймовірну кількість дрібниць, про які варто розповісти детальніше. І почнемо з простого екрану ввімкнення. Замість простої назви компанії на чорному тлі. Новинки нас зустрічають яскравим зображенням з написом Hello Moto та анімований логотип Motorola. На головному екрані натисни і утримуй на пустому місці для виклику меню швидких налаштувань, зміна теми, додавання віджитів. І тут ти можеш відкрити як налаштування головного екрану, так і персоналізацію. Персоналізація дозволяє максимально кастомізувати Hello UX під себе. Екран блокування, його ярлики та стиль повідомлень, шрифти, кольорові акценти системи, масштаб системи та шрифтів, макет значків на робочому столі, системні звуки та навіть анімація сканера відбитків пальців. Панель перемикачів ти також можеш змінити в налаштуванні, вибрати класичний стиль, де перемикачі та повідомлення поєднані чи розділені з більш просунутими перемикачами. Та насправді безліч дрібниць ховає в собі кожен пункт налаштування. Гайда до звуків та спустимось униз. Ти можеш додати функції кнопкам регулювання гучності, щоб мати можливість швидко перемикати треки. Є й пункт Crystal Talk, що зменшує навколишній шум для співрозмовника по телефону. А ось пункт жести ховає в собі різноманіття функцій. Екранні жести, зміна функцій утримання клавіш, або ти можеш налаштувати кінетичні жести. Ось так ти можеш увімкнути ліхтарик, а подвійний тап по задній кришці поверне тебе на головний екран.
Та саме Moto Edge 60 Pro має ще один пункт в налаштуваннях. Moto AI – це твій розумний помічник, якого ти можеш викликати натиском та утриманням кнопки на лівій частині. Moto відповість на необхідні запитання, підсумує останні сповіщення, дозволить швидко записати думку чи розмову, транскрибувати та підсумувати її. Тобі буде доступна функція запам'ятовування та створення швидкої нотатки зі скріншотом або фотографією. А пункт Magic Canvas створить зображення за допомогою ШІ. Hello UX – це неймовірна система з безліччю дрібниць та варіантів кастомізації. Ознайомся з нею детальніше особисто в офлайн-магазинах Алло. До речі, для розблокування смартфону використовується сканер відбитків пальців, що працює швидко та точно. Але як щодо продуктивності? Наскільки потужними є процесори в новинках? Motorola G86 отримав Dimensity 7320, що працює разом з 8 ГБ оперативної пам'яті, яку можна розширити аж до 24 ГБ. Також смартфон має накопичувач на 256 ГБ. Процесор новинці один з найкращих в своєму сегменті. Він забезпечує комфортну швидкодію в робочих задачах, а також дає можливість пограти в онлайн та таймкіл ігри. А ось Edge 60 Pro, в свою чергу, отримав ще більш просунутий субфлагманський процесор Dimensity 8350 Extreme. Його побудовано на 4-нанометровому техпроцесі, і він має три кластери ядер, в яких 4 ядра — це продуктивні Cortex A715. Але що це означає? Флагманську продуктивність. Все відкривається миттєво. Обробка фото, відео чи рендер відео після обробки виконується також майже миттєво. Смартфоном дуже приємно користуватись у повсякденних задачах, але ще більша перевага цього процесора відчувається в іграх. Разом із графічним прискорювачем Mali G615 ти можеш грати в будь-які мобільні ігри: Vampire Survivor, COD Mobile, Mobile Legends чи навіть Genshin Impact. Вони працюють якнайкраще на новенькому Moto. Але це не всі родзинки, що пропонує Edge 60 Pro. Він поєднує неймовірну зв'язку енергоефективного процесора, продуманого програмного забезпечення та батареї на 6000 мА/год, що створили магію і зробили із смартфона неймовірно автономний пристрій, за що він отримав відзнаку лабораторії DxOMark. Проте G86 разом з батареєю на 5200 мА/год також здатний здивувати часом роботи від батареї. А результати в наших тестуваннях ти зараз можеш переглянути на екрані. Далі камери, і я дуже здивований тим, що крім усіх інших характеристик не забули й про них. Moto Edge 60 Pro має просунутий 50-мегапіксельний сенсор камери з оптичною стабілізацією, 50-мегапіксельну ультраширококутну камеру, 50-мегапіксельну фронтальну камеру та 10-мегапіксельний телефотооб'єктив із трикратним оптичним наближенням. Це робить його дуже універсальним камерафоном.
Денні та вечірні знімки на основну камеру, що зблизька, що віддалених об'єктів, виходять деталізованими і з приємною передачею кольорів. Деталі є у світлих і темних ділянках фотографії, а оптична стабілізація круто допомагає робити гарні вечірні знімки. Без замазу. Проблема ультрашириків завжди полягала в їх куті захоплення зображення. Так, кут захоплення зображення великий, однак дрібні сенсори не могли зробити фото деталізованим. Та 50-мегапіксельний сенсор прибрав цей недолік і дає неймовірну деталізацію на всій площі знімка. 10-мегапіксельний телевик допомагає робити знімки без втрати якості з наближенням 3х, а також круті портретні знімки з фокусною відстанню 85 мм. Ну і любителі селфі, для вас Motorola встановили гігантську фронталку на 50 мегапікселів, що дає змогу знімати якісні селфі і відео з якістю 4К 30 кадрів.
А це приклад відеозйомки на Motorola Edge 60 Pro. Знімаю 4К 30 кадрів на секунду. В цьому режимі зйомки я можу перемкнутися на надширококутну камеру та перемкнутися на телефотооб'єктив. І відразу помітно, наскільки якісніше став зум, якщо порівняти X2 наближення та X3. Однак включаємо основну камеру. Трохи пройдемось для перевірки стабілізації. І невеличка пробіжка. Звісно, обов'язково пиши в коментарях, як тобі запис звуку.
Та на що здатні камери Moto G86? На диво, його не обмежили в камері, і він має гарний 50-мегапіксельний сенсор від Sony з оптичною стабілізацією, що дозволяє робити гарні денні фото. Вечірні знімки G86 також робить досить гарним і навіть не сильно поступається більш преміальному Edge 60 Pro. Надширик на 8 мегапікселів має гарний кут захоплення зображення 118 градусів. Ну а фронтальна камера на 32 мегапікселі дозволяє робити якісні селфі. А далі відеоприклад.
А це приклад відеозйомки на Moto G86. Знімаємо 4К 30 кадрів на секунду. В цьому режимі зйомки ми можемо перемкнути на ширококутну камеру. Вмикаємо назад основну камеру. Можна помітити, наскільки гарно смартфон відпрацьовує з експозицією. Ось яскраве небо і більш темна ділянка. Ось позаду чудово помітно, наскільки експозицію смартфон змінює швидко та якісно. Трохи пробіжимось для перевірки стабілізації. І, звісно, пиши в коментарях, як тобі запис звуку.
Ці дві Motorola мене справді здивували. І не тільки своїми характеристиками, процесорами чи автономністю, а й увагою до деталей. Коли береш у руки G86, відразу відчуваєш приємну задню частину з екошкіри, плавне заокруглення екрану по краям, а в інтерфейсі при користуванні дрібниці кидаються в очі та дають додаткову насолоду від смартфону. А ось Edge 60 Pro по відчуттям флагман, причому в усьому. Корпус, вібрація, екран, що викликає ностальгію за флагманами минулих років та радує крутими фішками інтерфейсу. А який мото вибереш ти? Пиши в коментарях. Бувай!